Доброго вечора. Починаємо наш третій вечір з Віталієм Портніковим, без Віталія Портнікова. Студія Сергій Висоцький. Віталій, я нагадаю, у відпустці. Він повернеться, я сподіваюся, вже наступного тижня чи через тиждень. І ми, вірніше, ви його вже побачите, ми його теж тут на Еспресо ТВ побачимо. Сьогоднішні наші гості – це не воєнні журналісти або якісь відомі соціальні критики, блогери. І розмовляти ми з ними сьогодні будемо, ну, про дещо, а, може, більш прості речі, чим завжди, але вони а, в той же час і більш складні. А сьогодні в нас у гостях поети, як сказав Лесь Подерв'янський, митці, цілі митці. Це Микола Воськало, наш герой наших постійних блогерських рубрик, та Маша Драгіна, відома київська поетеса. А, ну, для, для того, щоб дещо сказати про наших гостей, я процитую не так давно пост Миколи. Він писав про КАМАЗи з гуманітарною, як ми називаємо, допомогою, ось таке. На самом деле КАМАЗи не пусті. Общеизвестно же, що в Україні русских так притеснили, що просто невозможно дышать. Тому в якості гуманітарної допомоги грузовики привезли чистий русский воздух з запахом березки, моха і брашки. А щодо політичних поглядів Маші, ну, потрібно сказати, до речі, що Маша була однією з небагатьох, ну, писемних людей, чи як сказати, бо вона все ж таки не журналістка, хто поїхав у Крим в період окупації, вона його об'їздила, вона дуже багато зробила для, там, для підтримання духу наших бійців. Зараз вона приймає участь у благодійних, я навіть не знаю, як це назвати, ярмарки чи, чи, чи маркет.
Маркет, за, да, благодійний захід.
Ну це та, та.
<laughs>
По-хіпстерськи називаємо це маркетом. <laughs> Вона організує їх і там, ну, якісь такі продають речі, потім допомогу цю віддають бійцям з фронту. І Маша, наприклад, нещодавно написала ось таке: «Только оставьте мой двор в покое, не надо больше сине-желтого, уже достаточно, все поняли, осознали. Лучше деньги от краски на развитие адекватной школьной программы, молю. Мыльный пузырь, а не патриотизм». Оце про те, що обурило Машу в останні дні. Але все ж таки хочеться з поетами все ж таки говорити про поезію та літературу. Але про воєнну поезію та літературу ми бачимо, що е, Євромайдан нам всім, всім запам'ятався таким е, якимось взривом, феєрверком, як кажуть зараз, пошло, все ж таки креативу. Тобто всі ми, а не стільки ми, скільки ви, все ж таки були таким метатворцем. Ми пам'ятаємо карикатури, дуже багато віршів, дуже багато е- малюнків, дуже багато арт-проєктів. Тобто це був настає, такий вибух емоцій, вибух творчості. А зараз, в період війни, тоді, коли українське суспільство, ну, мабуть, воно Потрібно щось таке для підтримки духу. Ми бачимо, що дух підтримують самі бійці, їх інтерв'ю, історії про героїчність, про героїзм, про героїчну загибель, на жаль, цих людей. І ну, ми не бачимо, щоб мистецтво, люди творчі, якось вне цього кожноденного контексту, тобто не у Фейсбуці, не в якості якихось там коротеньких заміток, як там ось ви написали буквально вчора про гуманітарний конвой, про патріотизм, вони якось би, ну, переробляли, якось би рефлексували щодо війни. І от мені цікаво насамперед ваша думка, чого так е, відбувається, чого ми не бачимо зараз е, ну, якогось намагання зі сторони творчих людей, людей, які е, працюють зі словом професійно, якось це переварити.
Я бы сказала, что оно есть. Просто на первом месте стоит война, конечно, она интересует намного больше. И на тему войны глузувати это как-то странно. Есть очень важные события, очень серьезные. Поэтому шутят совсем на другие темы, и на тему гуманитарной помощи. И недавно было прекрасное событие, когда э, девушка из Москвы, журналистка, написала, что снимают с поездов и отправляют в Нацгвардию. И помните, какое развернулось творчество? Э, как снимают пенку с молока и отправляют в Нацгвардию. Ну, там была целая история, очень здорово. И все-таки продолжают шутить, продолжают творить, и э, эта реакция с юмором означает все-таки не попытку защищаться, потому что за нами правда, да, а, а попытку это все обсмеять и перевести вот в такое доброе, толерантное состояние. Ну, я это так вижу.
<laughs> Мені здається, що от на Майдані це був такий від злості, ну, такої хорошої злості, був просто такий вибух креативу, як ти сказав, і художнього, і там поетичного, і в прозі люди писали, ну, можливо, якісь там невеликі твори, але писали. А зараз, ну, по-перше, не дуже на часі, от як сказала Маша, трошки жартувати з приводу війни, власне, цих подій. Але все-таки от пишуть люди, і я знаю, скажімо, група людей, які там зібралися у Фейсбуці, які пишуть там суржиком, вони зробили такий клуб. І наскільки я знаю, от голова, так сказати, цього клубу, Свирид Опанасович, він їздить і в зону АТО, і бійці дуже, ну, часто читають то, що, от, то, що пишуть, власне, члени цього клубу, і просять писати надалі. І, ну, причому, ну, цей стьоп такий, жартівливі пости, і бійці з задоволенням їх читають. І, ну, я, мені здається, що продовжується цей креатив, просто, можливо, він не настільки там виходить на поверхню, як тоді.
А можна сказати, що мистецька, ну, мистецьке середовище — це теж дуже погане <laughs> слово, але <laughs> воно існує, це мистецьке середовище ще не відрефлексувало війну як таку. Ми ще не розуміємо, що відбувається до кінця. І не на ось перед ефіром, до речі, Маша сказала гарні слова про те, що на Майдані, чи Микола це був, я вже не пам'ятаю, але хтось з вас, те, що на Майдані ось цей вибух творчості, він був не заради того, не там, не заради пропаганди, не заради підтримки навіть духу. Ми намагалися охопити себе. Ми намагалися дослідити себе. А досліджень війни ось таким чином в нас чомусь не відбувається. От чому?
Ну,
Мне кажется, э, э,
Тобто це тут, тут не про, не про жарти речі, не про не, не річ.
угу.
нет, не, не, не про шутки, да.
Ну, ну, а.
А, м, я, я имела в виду, что э, на Майдане мы э, немножко все-таки доказывали, и доказывали, возможно, себе. Это для нас абсолютно был новый опыт. И все эти экспрессии, которые мы выражали с помощью и, там, и шуток, и новостей, и каких-то истерик в соцсетях и, и прочего, это все было для того, чтобы самим себе объяснить, что происходит. Таких прецедентов нет ни в европейской истории, ни в мировой, в принципе, чтобы построили сечь посреди государства и от, ну, возможно, возможно, возможно.
Ні, ну чому? Є, в історії є, я посперечаюсь.
И, э, и поэтому эта экспрессия была. Мы доказывали себе. Сейчас нам не нужно доказывать. Уже понятно. А переосмыслить войну, конечно, невозможно, пока она идет. Все очень погружены и где-то субъективны. У каждого это коснулось.
Ну, я, я згоден, в принципі. Мені здається, що, ну, щоб намалювати, не знаю, якусь картину, скажімо, батальну, воєнну, ну це треба, щоб війна, треба війна, щоб закінчилася, це пережити все, ну, чи знову ж твір написати якийсь там антивоєнний.
Угу. Треба пережити війну, так?
Це російські письменники там штампують війна в Україні, там НАТО, Америка і так далі.
От ти сказав НАТО, і зразу хочеться рифму якусь, да?
Да, до, до слова НАТО рифм просто можна підібрати <laughs> шалену кількість.
<laughs> Да. Угу. Да.
Так.
Ну, якщо ми вже сказали про Росію, ось, наприклад, ми, до речі, бачимо, що творча спільнота російська, яка б вона вже не була, чи провладна, чи контрвладна, вона продукує досить е, такі знакові зараз речі в культурному е, смислі. Ось, наприклад, Юна Морись, до речі, вона жила в Києві, я навіть не знаю, може ще живе, але вона відома ще радянська поетеса. Ось вона, наприклад, повністю підтримує політику Путіна і навіть встигла написати вірш щодо останнього візиту пана Макаревича в Слов'янськ, коли він приїхав підтримати людей, які були вигнані цими бойовиками зі своїх домівок і втратили майже все. От на... вона його починає такими словами. «К нам в Халуево приезжает бард со смаком, а Халуево разгромила хунтовня». Висока поезія, нічого не скажеш. Ну і таке, я, я не хочу це читати. Тобто, і це така точка зору, це, це така лінія, я, ну, знаючи, не знаючи, власне, Юну Морось, але про Юну Морось, до речі, багато Віталій Портніков розповідав, що ми про нього згадали сьогодні, бо він з неї, з неї, з неї знайомий. Ну, тобто, я розумію, що її там ніхто не не змушував так.
Не змушував це писати, та.
Вона, вона щира. А у нас є і приклад Орлуша. Пана Орлова — це теж відомий поет російський, який написав цей вже ставший хрестоматійним, мабуть, вірш про збитий Боїнг. Ще в, який починається «Что бы и кого я не любил, говорю ответственно и хмуро.
Угу.
Я один из тех, кто подло сбил самолет, летевший до Лумпура». Тобто він бере на себе відповідальність, як на росіянина, і він завершує цей вірш словами «Я виновен, потому что русский». Тобто ми бачимо, що там є якась ось ця, ось це усвідом, тобто полярний світ, намагання відрефлексувати, намагання розібратися, в яку ситуацію вони попали. А в нас, як Маша сказала, ситуація така однозначна. Тобто, може, питання щодо воєнної літератури, воєнної поезії – це питання якогось морального права на те, що ти робиш. Тобто ми в своєму моральному праві, ми на території України, ми на нашій землі, ми боронимо свою землю від ворога. Може, тому? Ну, я, я питаю вас, я, я так, у мене така теорія.
Ну да, такое ощущение, что они без конца оправдываются. Так и есть. И причем странно, что не всех об этом просят. Оправдайся себе дома, пойми, осмысли. А люди бегут на сцену, в микрофон и снимают видео и охотно делают какие-то обращения публичные. И это, это, это странно. Они стремятся и спешат очень часто осудить. Есть и другие, понятное дело, кто не осуждает, а там, ведет себя иначе. Но э, все это означает какую-то нестойкую позицию, так или иначе, нестойкую.
Ну, мені здається, що вони стараються себе переконати в тому, що вони вірять в це насправді, в тому, що вони говорять. Насправді, ну, більшість з них, я думаю, ну, це ж все-таки люди інтелігентні, з освітою, вони ж повинні розуміти, що вони брешуть, але вони стараються себе переконати в тому, що це правда. Або, ну, не знаю, можливо, такий підхід, раз це наші, значить вони мають рацію. А ці люди, ну, окремі, скажімо так, які от визнають свою провину, ну, вони вище трошки рівнем, мені здається, і мені, я думаю, навіть не думаю, я сподіваюся, що от росіяни повторять той шлях, який пройшли німці. Тобто цих, які каються, буде все більше і більше з часом.
Ну, і, до речі, гарний приклад мас-культури останньої – це е, Маша розповіла, я не бачив це, але було там шоу в Севастополі, так, де вони там показували Євромайдан, свастику, якісь білі, що там було?
В Севастополе, да, да. Да, там, там были руки, которые спускались и всем руководили, какие-то масонские, да, на, нами, конечно, масонские какие-то э, треугольники с глазом посредине, там была имитация боя на Майдане, когда э, танцоры выстраивались в свастику и так далее, и так далее.
Нами. А, масонські руки, окей.
Причем это было масштабно, и над всем этим э, был этот байкер российский, забыла, как его зовут, хирург.
Хірург.
Хирург, и он что-то низким голосом говорил э, и объяснял.
Хірург.
И э, этих шоу много, и на них тратятся средства, и они, в общем-то, без всякого повода проводятся. Вот это было в Севастополе, я не знаю, чему приурочено. Может быть, День города, к моему стыду, я не, не знаю.
Це не приїзд Путіна, коли був?
А, возможно, да, приезд Путина.
Ну, до речі, Микола, а скажи, а ось та, Маша, а розіп'ятий хлопчик – це культура чи не культура? Ну, в цьому вимірі. Тобто це чому ми їх вбиваємо? Бо вони якось...
Ну, я не знаю, чесно кажучи, наскільки це можна принести, ну, віднести до культури.
Ну, мас-культура, мем.
Ну, ну напевно, ну, це, це все, що виросло з цього дурнуватого сюжету про, про хлопчика. Ну, це просто на голову не налазить. Тим не менше, от російське телебачення зробило з цього, ну, страшенну подію і роздуло це на всю Росію. І я переконаний, що от глядачі російського телебачення вірять в це щиро, абсолютно, що ось, ось таке відбувалося, що цього хлопчика розпинали, що маму його тягнули за танком. Вони в цьому переконані. Мені здається, що що би вже не придумало російське телебачення, все одно знайдуться люди, які в це повірять.
Но разница в том, что <clears throat> культура э, какая-то истинная э, вряд ли поднимает, приходит сверху. И все эти распятые мальчики — это то, что пытаются навязать, и поэтому это все похоже на имитацию. И ложь сквозит, так или иначе. Если бы это шло от души, то вряд ли бы это так выглядело. Распятые мальчики, ну, чем, чем страшнее ложь, тем больше в нее верят, да, так
Та не дай Бог.
Ну,
говорят. И, и вот здесь появляется вопрос, насколько это культура, насколько это искусство. С какой-то точки зрения модерн арт, но если разобраться, то вряд ли оно так воспринимается. Этим не хочется наслаждаться и переосмысливать. Я уверена, что и русским тоже они там поговорили, повозмущались про распятых мальчиков, но вряд ли им это доставляет удовольствие. Может, они мазохисты?
ну. <laughs>
Слухай, а, тобто ми вже так, як це, резюмуючи, що ми встановили, що там є ці полюси, ну, між людьми, які намагаються якось виправдати агресію Росії, тому вони ставлять такі творчі якісь блоки, намагання виправдатися. І, до речі, ну це ж, цей розп'ятий хлопчик, це породження такої метакультури. Все ж таки. Тобто це, це такий егрегор культурний, який, ну, от треба якийсь, якийсь такий тригер запустити це.
Ну, наскільки я пам'ятаю, це за кілька днів до того, як це вийшло в ефір, ця історія вже сфільмована, скажімо mm-hmm. так, це написав про, ну, щось подібне в своєму блозі чи в Twitter, я зараз не згадаю, Дугін, який от ідеолог євразійського цього простору, Європейський Союз молоді, ну, філософ, він там ніби себе називає, викладач, він, здається, навіть в Московському університеті. Він, ну, от щось таке подібне про хлопчика розп'ятого він там написав, і видно, це все, і вирішили як так втілити в сюжет телевізійний.
Как в воду глядел.
Та.
А якщо брати там Україну, то в нас логічно.
<laughs>
Що там перший полюс – це війна, ну, одна. Війна виправдана, війна а,
Ну, так.
Ну, можна сказати, можна сказати, священ, священна і це, да.
по-русски отечественне, вітчизняна, священна і вітчизняна, так. А інший полюс повинен бути антивоєнний. От ви все ж таки ближче до культурного середовища, ніж я. Чесно кажучи, бо я все ж таки ближче до політики. А ви бачите якісь е, е, такі прикмети того, що в нас може з'явитися якийсь е, антивоєнний мистецький рух? А чому я це питаю? Бо ми бачимо, що зараз антивоєнний рух, він в Україні з'являється, але він, ну, він за нього платить там пан Медведчук, це всі, там це приймає участь, скажи мені, як, як цю, цю дивну жінку звати, я забув.
Медведчука?
<laughs> Ні.
<laughs> Оксана Марченко.
Яка спонсорується Медведчуком. А, Шилова Вікторія.
Що?
Та, Шилова.
А, ну це, це ж яка Ляшка в списку була, до речі.
Та, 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 ця, ця, от вона зараз там на себе взяла роль матері бійця, і вона <laughs> організує ці пікети.
Mm. Угу.
Тобто це е, така проплачена акція, а є така якась, ну, з медіакартинки виходить, що вся Україна єдина щодо протиставлення себе в зовнішньому агресору.
Ну, звичайно.
Ну, чи це правда? Чи все ж є такі антивоєнні якісь конотації там в тому середовищі, в якому, в якому ви спілкуєтеся?
Антивоенные коннотации есть, конечно. Мне кажется, после э, зимних событий многие э, поверили в себя, пе- переосмыслили себя и начали что-то делать э, на разных уровнях. И сейчас зарождается, ну, видно, понимают, что при- ситуация на Востоке сейчас связана как раз с отсутствием культуры. И э, когда человек не знает, кто он, он, ну, не является личностью, по сути, он готов и подчиняться, и верить каким-то странным вещам. И сейчас, мне кажется, появляются все эти инициативы там, с, и с образованием, и с э, какими-то э, художественными акциями и прочим, не связанными с войной вообще. Э, появляются в первую очередь потому, что люди понимают важность этого. И многие уже начали говорить, что нет, мне не стыдно, что я сейчас не на фронте. Там стоит человек, которому шестьдесят лет. Я, я не на фронте, но я занимаюсь своим делом, я занимаюсь искусством, это очень важно, чтобы...
Але це все ж таки це не антивоєнні такі штуки. Це не
Ну, це, це
Нет, нет, а как раз антивоенный,
антивоєнні.
антивоєнні в тому, в тому плані, що от ми проти війни, ми хочемо, щоб ця війна
да.
А,
закінчилась. Це не антивоєнні, там, скажімо, як були хіп, хіпі, хіпі, хіпі проти В'єтнаму.
остановить карате, карате Кунта, да.
Да, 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 да.
Це ж не, не в тому плані. Це такого от руху у нас, до речі, нема. А якщо є, то це так, як ти кажеш, проплачений і, і фальшивий. Ну, от щиро хіпі виступали проти, проти війни у В'єтнамі, да, от в Америці. Це були щирі виступи, ну, в нас зараз нема, щоб, скажімо, навіть якісь ліві, які умовно у нас там десь існують, вони вибрали бік ополченців, скажімо. Ну, ну, да.
То то такі ліві. Да.
Ну, я ж кажу, умовно, умовно ліві, та, тому що зараз ми всі праві, <laughs> можна сказати. От.
Ну, ты дело, да.
І тому...
Але зараз там така буря в Фейсбуці після твоїх слів підніметься.
<laughs> Та ні, нічого, я не це, чесно кажучи, я в, був здивований, наскільки скільки людей зараз визнає себе правими, від яких я ніколи б не очікував цього.
Там є в нас діячі з боротьби.
Ну, це теж ці ярлики, праві, ліві, там, соціалісти, фашисти і так далі. Це все дуже умовно, насправді, але люди, ну, Від яких я перед Майданом не очікував жодної політичної позиції взагалі. Тобто люди, які себе ставили десь так відсторонено, от я тут займаюся творчістю, там пишу вірші, там, чи малюю картини. Ну і я ніякого стосунку до політики не маю, стараюся все там не пхатися, нічого не робити. І на Майдані ці люди проявили себе і стали, от, чітко стали на бік Майдану.
Майдан – це не політика, це повстання.
Так. Це не, так, це не політика, але все-таки, ну, вони визнали, що їм потрібно приймати участь, скажімо, в соціальному житті, в, в житті суспільства і майбутнє цього суспільства якось, власне, визначати.
Тому... Маша, до речі, ти сказала таку цікаву фразу, що все, що відбувається там на Сході, це від того, що немає культури.
Браку культури.
Да, да, я убеждена в этом.
Брак культури.
Это часть, э, часть позиции э, Российской Федерации, отсутствие личности. Это продолжение э, политической системы Советского Союза. И из-за ее отсутствия, к сожалению, и происходят эти события. Если бы люди себя осознавали, понимали ценность своего дома, своей земли, любили свою землю, они бы не хотели пускать к себе никого, ни правых, ни левых, ни, ни русских, ни там американцев условных. Но это все э, связано напрямую. И когда человек себя осознает, он пытается разобраться, кто стучится к нему в ворота. И это очень важно. И когда культура есть, есть более широкое сознание, не страшно, что американцы могут прийти, кто такие бандеровцы и прочее. Они бы знали, кто такой Бандера, они бы понимали значение этого слова. И э, иначе бы к этому всему относились.
Ну, там є якась, от вони виступають за якусь умовну руську культуру. Ну, я впевнений, що там ніхто з них не читав Достоєвського, чи там тим більше когось таких з менш, з менш відомих письменників російських, не читали вони ні російської поезії, ну, максимум, що вони там слухали, російський шансон, якийсь, ну, можливо, російський рок.
Але так, я...
<laughs> Це, це вся їхня російська культура, мені здається.
А з точки зору культури, мистецтва, це... Ну, до речі, цікаву тему ви вдвох підняли, бо якщо бачимо оці всі якісь пропагандистські матеріали, цього Д Н Р, Л Н Р так званих, якщо ми бачимо якісь пропагандистські матеріали там, та художні матеріали, якихось російські пов'язані з цим, бачимо там дві конотації.
Угу.
Такі дві, два штриха. Перший – це фактично репліки якихось плакатів Третього рейху. Так? Друге, так, це, на жаль, зараз ми не покажемо, але все ж таки.
Хор- хороший приклад, до речі.
А на друге, це репліки радянських плакатів. Тобто ніякої своєї ідентичності якоїсь, оці донецьку, якщо це донецька ідентичність, якась така культурно, навіть етнічна, хоч, хоча я розумію, що там, ну як так, донецький етнос це занадто. Де ці культурні меми? Де приклад цієї ідентичності? Ну, Пальма Мерцалова, яку там втягли на другий день після захоплення обладміністрації.
Ні.
Тобто, і, ну, з одного, з одного боку, з другого боку, ми завжди кажемо тут у Києві, досить по-снобськи, що це Ну, це сімнадцятий рік. Тобто ми себе відчуваємо такими дворянами, такою аристократією освіченою, і там якась чернь восстала. Це теж правда, що відношення таке до, до тих людей є. Наскільки, наскільки все ж таки це коректне відношення, наскільки все ж таки ми праві у цій позиції, що все от безкультур'я, все, що це така натовп шарикових, які не розуміють, що вони роблять.
Ну, к сожалению, это заметно по реакциям и восприятию, потому что есть две основные черты, которые, на мой взгляд, проявляют э, жители э, Востока, поддерживающие на данный момент э, ополченцев или ополченцами же и являющиеся.
<clears throat> Террористов.
Террористов, да, согласна. Э, Две основные черты – это короткая память и избирательность восприятия. Вчера Украина не существовала, сегодня упал самолет, Украина появилась, и она виновата. Э, ну, и, ну, им такие какие-то очень странные вещи, и то, как они обращают внимание на, на, на события, что э, там в украинской армии, там, не знаю, украинскую армию не одевают носки, у них нет носков, и вот и вообще не кормят, и людей там заставляют умирать.
И поэтому они такие злые.
Но, или там э, кормят этих всех солдат экстази. То, то есть, ну, и какие-то очень странные. А, а, а,
Чи де можна, де можна піти взяти собі дозу, так?
да-да, и, и почему мы все еще не там?
А я просто не чув, правда?
І на, і на Майдані всіх годують.
Да-да, их всех кормят эк... На Майдане, понятно, да, но
Ні, ну на Майдані,
ел ес де. На
сейчас
ну на Майдані хоч був фестиваль.
Майдані ел ес де було.
но
На Майдані було ел
<laughs>
с Майдана все возвращались бабушки с наркозависимыми, это очень известная история, это факт такой якобы.
ес де, да.
А кормят экстази, но от экстази хочется танцевать и заниматься любовью. Об этом почему-то не говорят. И вот какие-то избирательные очень выбирают, ну, решают, что вот так, новость такая, нет носков, кормят экстази.
Ну, при цьому, при цьому, при цьому українські карателі бомблять всіх, і, ну, без носків, але вони всіх бомблять, всіх там жителів мирних мучать при цьому.
А это одно другому не подходит.
Ну, якось так воно все не поєднується насправді.
Не, не поєднується, да, нет какой-то единого восприятия, единой картинки нет.
Так.
И вот этот избирательный взгляд, и когда человек начинает спорить и приводит такой факт, потом противоположный совершенно, не связанный никак, означает все-таки отсутствие системного мышления, отсутствие культуры, опять же, отсутствие знаний каких-то э, глобальных системных знаний, образования, чего угодно.
Ну, можливо, так. Мені здається, що, ну, я не знаю, я би не став до них відноситись якось зверхньо, в принципі, тому що, ну, люди прості є у всіх регіонах, і, ну, я б там себе, у мене батьки з села, скажімо, і я, ну, розумію, що вони там, може, менш освічені, хтось там на заході, чи там на півночі України, чи десь там, не знаю, в якомусь Кіровограді, скажімо, який, в принципі, таке дуже не особливо відоме місто, про нього мало хто знає, що там відбувається. Але ці люди на Сході, У них, от, як Маша сказала, системного мислення немає. І немає якоїсь от, єдності, само, якогось самоусвідомлення конкретного. Тобто, от я, не знаю, ну, я житель Донбаса, це, ну, якась, це не ідентифікація. А от,
Ну вот об этом и речь. Я- Мне кажется, что, извини, что перебиваю, культура э, в более широком понимании.
да.
Когда э, я видела семьи из Закарпатья, там, я не знаю, из Центральной Украины, которые рассказывали, они знают про своих прадедушек, прабабушек, они живут на своей земле, у них это все-таки тоже культура.
Да. Так, звичайно.
И для них это прошлое. У них есть Украина, у них есть воспоминания, у них есть там какие-то времена э, досоветские, и есть свой дом, в котором хранятся там, не знаю, фотографии.
Ну, по-русски это преемственность, да, называется, да.
Преемственность, да, да. А, а здесь э, прошлое — это Советский Союз, великий, Сталин великий, неожиданно, вдруг убийца становится. Ну и, и все это совсем не культура, это имитация и попытка стереть реальность. И в этом проблема.
При, при цьому от вони до, до Майдану, ніхто ж з них не, не намагався там якось визначитися, тому що, ну, при владі були донецькі, наші парні, там бандити, але наші. Нічого, там вони крадуть, але нам трошки дають жити, там ми отримуємо дотації, все прекрасно було. Зараз от раптом інша влада, хунта прийшла, і карателі, і зараз вони от усвідомили себе раптом, що вони там русські чи
А, а якщо ми кажемо про, про ідентичність, про ідентичність, саме про таку, про культурну ідентичність в більш широкому контексті, про усвідомлення себе в цьому світі як якогось я, а не колективного там е, якогось поля, ну, скажімо так, якоїсь групи колективної. Ну, а ми бачимо, що намагання якось там нав'язати е, Сходу якусь українську культуру, українську саме, українськомовну, вона, ну, завжди невдача була. Тобто там ці люди, дуже інтелігентні люди там, з просвіти, з Луганської, з Донецької, розумієте, які намагалися підтримувати культурний процес, там, намагалися видавати книжки, збирати якісь групи, розмовляти, рефлексувати, вони завжди були в меншості. А це все кормилося з, там, ну, з таких, да, з російських зразків мас-культури, завжди не досить якісних, так.
якісних.
Але ну, я намагаюся зрозуміти от питання щодо самоусвідомлення цих людей як самих себе, свого я. Ну, тобто для того, щоб, як Маша сказала, про е, так зробити, ну, за що зачепитися треба, розумієш? За що зачепитися, до чогось там прив'язатися, якось відпрацювати своє це я, свою ідентичність, там, е, зрозуміти себе в цьому світі, якщо так можна сказати. От я не розумію, за що їм хапатися. Чи можна говорити про те, що, ну, можна без якоїсь українізації насильницької, яка буде визивати протест і е, якісь там е, погляди до Москви, знову ж таки. Щось зробити задля того, щоб, ну, якось ці люди усвідомили себе частиною нашої країни і частиною України, поліетнічною, полімовної, різнобарвної та все ж таки доброю до кожної, до кожної людини, хто б вона не була за національністю, на, на якому б язикі вона не говорила, я сам русскоязычный. А про це ми поговоримо після рекламної паузи і дивіться нас далі.